All I'm saying is, I wish you were.
Привіт усім! Рада всіх сьогодні бачити. Сьогодні перше вересня, День знань. І я дуже рада знову всіх бачити в нашому класі. На жаль, я повинна сказати, що деякі з нашого класу пішли. Ну, тобто Ванеса, вона більше тут, на жаль, не навчається. Але є й хороші новини. У нас є новенька в класі. Її звуть Чарлі. Чарлі, заходь. Доброго дня. Сідай за першу парту до Марини. Я буду вас викликати по одному та видавати вам навчальні зошити на, на цей рік. О, ти бачила цю новеньку, вона така дивна. Угу. І одягнута все чорне. Дівчата, може, в неї просто такий стиль. Привіт, я Марина. Угу. Е, розкажи щось про себе. Яка тобі різниця? Ти не повинна знати нічого про мене. А чому? Я не хочу знаходити собі нових друзів. Ну, гаразд, як хочеш. Може, хочеш піти з нами після школи кудись в кафе? Я ж сказала, я не збираюся заводити нових друзів. Ну, не друзі, а просто знайомі, однокласники. Ми тебе кличемо як нашу однокласницю нову. Ні, дякую. Шкода. Аліса, м, як тобі новенька? Якщо чесно, не дуже. Дивна вона якась, одягнута все чорне. Ще й, здається, б з Мариною не дуже йде на контакт. Ну, не знаю. Ну, будь ласочка, розкажи щось. Вибачте, а можна мене пересадити? Чому? Я не хочу сидіти з Мариною, вона дуже багато розмовляє. Ну, якщо тобі це заважає навчатись, то добре. Так, мені це заважає навчатись. Ну, гаразд, тоді сядеш до Санні. Так краще? Не знаю поки що, але добре.
О, подружаня, привіт. Привіт. А чого вона від тебе втекла? Якщо чесно, не знаю. Я просто її щось запитувала, а вона просто психанула і вирішила пересісти. Дивна. Не то слово. Гаразд. Е, вже всі підійшли. Дякую. Можете бути вільні. Чекаю вас завтра. Привітик, друзі! І сьогодні перше вересня. І Лол-школа повертається. Іноді, думаю, будуть відео з Лол-школою. Ви сумували? Я дуже-дуже сумувала за Лол-школою. І тому ми вирішили повернутися. Вітаю вас всіх з цим святом. Бажаю всього найкращого і удачі в новому навчальному році.